Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов підкреслив, що Україна готова на все, щоб захистити свою критичну інфраструктуру від атак ворога. І якщо буде потрібно, буде наносити удари по всій території Російської Федерації аж до Владивостока, і їй для цього не потрібно ні у кого питати дозволу. Ця заява секретаря Ради національної безпеки і оборони України є, по суті, першою такою заявою високопоставленого українського чиновника, в якій визнається можливість нанесення ударів по воєнних цілях на території Російської Федерації. Раніше з'явилося повідомлення, що Сполучені Штати Америки вже не проти того, щоб Україна наносила удари по цілях на території Російської Федерації, і тільки просить у українських військових, щоб ті воювали з терористичною Росією згідно із правилами Женевської конвенції, тобто так, як сама Росія ніколи не воювала і не воює. Мова йде про те, щоб не бити по житлових кварталах, по цивільному населенню, не проводити знищення конкретних осіб. Це все те, чим російська держава завжди займалася під час всіх війн у російській історії. Війна із жінками і дітьми – це, звичайно, не російське ноу-хау. Цим займалися і інші авторитарні і диктаторські режими. Однак можна сказати, що саме у Російській Федерації війна із жінками і дітьми – це те, чим пишається і керівництво цієї країни, і величезна частина суспільства, що сьогодні підтримує президента Російської Федерації Володимира Путіна і злочинне воєнне політичне керівництво цієї країни. Європейський Союз знайшов можливість виділити Україні вісімнадцять мільярдів доларів макродопомоги, необхідних для держави, яка потерпає від наслідків жорстокої і немотивованої російської агресії. Раніше проти виділення цих грошей виступала Угорщина. Прем'єр-міністр цієї країни Віктор Орбан фактично зробив Україну заручницею своїх власних взаємин з Європейським Союзом. Адже зараз Європейська комісія припинила допомогу Угорщини аж до того часу, поки Україні не будуть відновлені демократичні процедури, необхідні для того, щоб Угорщина відповідала стандартам Європейського Союзу, а не порушувала їх і пасла задніх. Угорщина виступала проти того, щоб кредити для України гарантувалися фондами самого Європейського Союзу і мала повне право заблокувати це рішення Європейської комісії. Однак у Брюсселі не були б європейськими чиновниками, якщо б не знайшли можливість обійти Віктора Орбана у його очевидному небажанні виділяти гроші для України. Тепер кредити, з яких буде створена підтримка для України, будуть покриватися грошима окремих держав-членів Європейського Союзу. І таким чином нікому вже не цікаво, що думає Віктор Орбан з цього приводу. А сама Угорщина як не отримала грошей, які мала б їй виділити Європейська комісія, так і не отримає. Очевидно, що тепер ставлення до цієї країни і до її фінансових проблем після того, що вчинив Віктор Орбан, коли мова йшла про підтримку України, буде набагато більш жорстким, ніж на це міг би сподіватися очільник угорського уряду у своїй не дуже порядній грі. А от колишній очільник уряду, прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон підкреслив, що Захід якраз має більше допомагати Україні, якщо бажає, щоб ця країна одержала перемогу над Російською Федерацією і війна закінчилася вже дві тисячі двадцять третього року. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії, який зажив собі доброї слави безкомпромісною підтримкою України і презирливим ставленням до президента Російської Федерації Володимира Путіна та усього бандитського керівництва Російської Федерації, підкреслив, що Захід ще не вичерпав своїх ресурсів для допомоги Україні і зараз може зробити все необхідне для того, щоб збільшити допомогу нашій країні у її боротьбі з російською агресією. Є абсолютно очевидним, що кожний новий день війни, яку Росія проводить проти України, послаблює не тільки саму Україну, але й цивілізований світ, створює необхідності для виділення нових і нових грошей, як для військової допомоги Україні, так і для допомоги по її економічному відновленню. І в цій ситуації, звичайно ж, створити більші фонди для допомоги Україні, як фінансові, так і економічні, забезпечити українські збройні сили всім необхідним, щоб знищити російську армію, врешті-решт почати знищувати її вже на території ворога. Це необхідна умова для того, щоб дві тисячі двадцять третього року Російська Федерація капітулювала перед цивілізованим світом і в ній почалися б необхідні для того, щоб забезпечити цивілізованому світу спокій процеси руйнування злочинного путінського режиму. Також важко не помітити, що російські зусилля по знищенню української цивільної інфраструктури призводять до страждань мільйонів людей. І це без перебільшення. Сьогодні ми бачили справжній блекаут в Одесі. Практично все це українське місто, а це місто-мільйонник, залишилося без світла. Місцева влада могла тільки забезпечити водопостачання в Одесі, і це вже важливо з точки зору цієї ситуації, яка склалася в цьому місті. Виправдовуються прогнози тих, хто говорив, що серйозні пошкодження української критичної інфраструктури російськими атаками будуть потребувати все більшого і більшого часу на відновлення цієї інфраструктури, коли буде перериватися, скажімо, подача електрики. Наприклад, Одеси ми бачимо, що може відбуватися в багатьох великих містах України вже цієї зими. Тому, звичайно, потрібна економічна допомога Україні, щоб допомогти українцям пережити зиму. Тим більше, що ми розуміємо, що атаки Російської Федерації на Україну не будуть припинятися і що Росія готується до нових ударів. Стало сьогодні відомо про те, що Іран пожвавлює своє співробітництво із Російською Федерацією. Аятоли вирішили надати Росії, за даними Міністерства оборони Великої Британії, великі партії балістичних ракет і дронів саме для знищення української критичної інфраструктури. Іран, який готується до своїх війн на Близькому Сході, ненавидить і Саудівську Аравію, Ізраїль, мріє про нові війни. Фактично хоче, щоб Російська Федерація перетворила для нього Україну на справжній полігон, а навзамін допомогла модернізації іранських збройних сил і боротьбі з протестувальниками в самому Ірані, які ненавидять репресивний режим анахронічних аятол і роблять все можливе, щоб позбутися цього режиму. Однак, я бачимо, іранців не вистачає сил, тому що силові структури режиму, які створювалися з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, готові до будь-яких репресій проти іранського народу, щоб допомогти аятолам утриматися при владі. Вже одна людина вбита, ну, тобто страчена іранським режимом за участь у протестах, а ще двадцять чотири можуть очікувати на страту. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок підкреслила, що жодні страти не змусять іранців відмовитися від волі до свободи і опору бандитському режиму. Те ж саме можна сказати і про українців. Жодне знищення цієї критичної інфраструктури російськими бандитами не змусить українців підкоритися терористичній Росії і їх хвалькуватому президенту Володимиру Путіну. Українці, поза сумнівом, виграють цю війну, а Володимир Путін потрапить на лаву підсудних, а на росіян чекають десятиріччя життя у усвідомленні своїх злочинів і у усвідомленні того, що не можна знищувати мирні міста, і що за це, звичайно ж, доведеться розплачуватися новим і новим генераціям громадян терористичної аж по самі вуха Російської Федерації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!